Привіт усім! З вами Олег Радецький, компанія 3Dees Industries Україна. І ми продовжуємо рубрику «Контроль якості в ливарному виробництві за допомогою 3D-технологій». В попередньому випуску ми розглянули готову литу деталь і зробили поверхневу інспекцію, проаналізували відхилення і певні невідповідності розмірів відносно заданого проекту. Тому далі ми будемо проводити інспекцію етапів виготовлення для того, щоб зрозуміти, в яких моментах були допущені помилки. Сьогодні проінспектуємо модельну плиту, можна сказати, модельні плити, але так як ми знаємо, їх, як правило, дві іде. От, ми проінспектуємо для прикладу одну модельну плиту, от, щоб побачити, які у нас є відхилення і в якому взагалі стані є наша модельна плита. Як ми знаємо, модельна плита – це є позитив майбутньої деталі. Модельну плиту використовують неодноразово, тобто вона може використовуватися сотні, а то й десятки тисяч разів. За допомогою цієї плити формується відбиток в піщаній формі. Модельні плити можуть виготовлятися як з алюмінію, так і з дерева, так і з модельного пластику. Проблеми, які бувають з модельними плитами, це, як ми розуміємо, неправильне фрезерування, наприклад, тобто недотримання якихось норм і, відповідно, сам рисунок, сам рельєф може мати геометричні похибки. Також є така проблема, як короблення. От. І ну, це в основному стосується модельних плит із дерева. З модельного пластику, як правило, такі проблеми, ну, рідше стосуються. От. Ну і основна проблема – це проблема будь-яких плит, неважливо з якого вони матеріалу, як ми розуміємо, це знос. Тобто після енної кількості зроблених відбитків землі, розуміємо, що поверхня нашої плити буде дещо вже стиратись Тобто форми будуть вже пошкоджені. <clears throat> От. Коли ми будемо робити нашу інспекцію, повинен сказати пару моментів, що основне — це правильно вирівняти нашу модельну плиту, так як ми розуміємо, що основними моментами, по яким робиться відбиток, тобто робиться вирівнювання цієї плити в піщаній формі, це є напрямні штифти, і це є лицева поверхня, тому саме за таким же принципом ми повинні робити і вимірювання нашої деталі. Також важливим моментом, який ми повинні також перевірити в процесі нашої інспекції, це ливарний кут. Отже, перейдемо до нашого програмного забезпечення і отже, зараз ми перейшли в програмне забезпечення GOM Inspect Professional, спеціальне програмне забезпечення від компанії GOM Zeiss, метрологічна програма, в якій відбуваються метрологічні вимірювання по принципам ASME, ESK, ну, ISO, ASME, ну і в принципі це як наші стандарти ЄСКД. Ось. Наразі бачимо модельну плиту, це відсканована модельна плита. Тут я хочу акцентувати увагу на, мабуть, найголовніший момент взагалі в цьому всьому процесі, що тільки завдяки високоточним метрологічним 3D-сканерам у нас є можливість проводити метрологічну перевірку. Як видно, сканування відбувається дуже якісно, висока деталізація. Ось. Якщо можна відкрити, ну, подивитися на якісь параметри, ось, наприклад, структура сітки. Ми бачимо, наскільки полігони якісні і високодеталізовані.
Ось. І крім того, це є високоточний скан, що підтверджено в свою чергу значить, лабораторіями, сертифікованими лабораторіями, проходить метрологічна повірка. Причому дане обладнання перевірене не одною лабораторією, є ряд сертифікатів, які підтверджують якість і точність цього обладнання. Крім того, з кожним сканером є свій приймальний тест, ось, в якому ми бачимо і знаємо можливості, метрологічні можливості 3D-сканерів GOM Zeiss. Ось. Значить, ми маємо відскановану модельну плиту. Також ми маємо 3D-модель, тобто проєкт цієї плити. Першим ділом, що відбулося, це відбулося суміщення модельної плити відсканованої до її проєкту. Це відбувається по найкращому суміщенню. Ось, є така функція. В даній програмі є ряд, значить, цілий набір принципів вирівнювань. Ось, наприклад, якщо зайти в операції, тут ось є виравнювання, і тут йдуть ісходні виравнювання, основні вирівнювання, ручні. Тобто цілий набір ми можемо вирівнювати між собою 3D-моделі. Першим, що ми побачили, наприклад, при цьому вирівнюванню, перше, що ми побачили, це значить, відхилення. Ось така от появляється у нас карта, кольорова карта відхилень по заданим діапазонам. Ми вже бачимо, наскільки фактична модель відповідає номінальній запроєктованій моделі. Також ми це можемо побачити в якихось цифрових значеннях за допомогою таких ось прапорців.
Пропорції я зараз фіксувати не буду, щоб не загромождати сам проект. Тобто ми бачимо, що у нас є можливість покрутити, подивитися і побачити відхилення. Але попереднє вирівнювання, воно не є якимось аргументом насправді, тому що у нас виходить не збазована деталь. Ця деталь повинна, ну, якби мати свою базу. Ось. Тому в даному проєкті спочатку відбувається базування. Тобто базування відбувається по площині. Тобто ми розуміємо, що лицева поверхня є базою для процесу формовки піщаної форми. Ось також у нас є, значить, такі важливі елементи, як напрямні, один і другий. Також у нас такі є важливі елементи в процесі вирівнювання, як середня лінія, яка утворюється між двома напрямними. Ось. І також є такі важливі у нас елементи для вирівнювання, саме функціонального вирівнювання, це точка перетину площини і напрямного циліндра. Одна точка і друга точка. І завдяки цим геометричним елементам, а розуміємо, що ці елементи, вони, тут ми їх задаємо на номінальній, скажімо, моделі. Ось. Аналогічні елементи геометричні, вони утворюються також на фактичній моделі. Тобто така ж сама площина утворилась у нас. Ось якщо подивитися, відкрити ексклюзивно вже фактичну модель, то такі самі елементи ми отримали відповідно за заданими принципами на фактичній моделі. Ось циліндри так само утворені. Ось. До речі, можна подивитися, за якими принципами вони були побудовані. Тому що коли будується на фактичній моделі, потрібно задавати принцип. Ми розуміємо, що фактична модель, вона вже не є такою ідеальною геометричною моделлю, як номінальна, як проєкт. Ось. Тому є певні принципи. Тут, наприклад, це було максимально вписаний елемент. Ось.
Не будемо нічого змінювати. Так само у нас лінія створилася. І так само відповідні точки, які ось є фактичними вже точками на відсканованій моделі. Отже, за цими геометричними елементами, які ми зараз бачимо, ось я знову покажу ці самі фактичні геометричні елементи. Площина, точки, середня лінія, напрямні. Між цими всіма елементами відбувається взаємозв'язок, і всі ці елементи за собою вирівнюються. Тобто функціонально, тобто так, як вже воно має свій функціонал в процесі формування відбитку в піщаній формі. І якщо ми повернемося, зараз я в дереві побудови знайду значить, наші відхилення. Карта, значить, система координат. Як бачимо, в дереві є всі елементи, які ми створюємо. Ось порівняння поверхонь. Ексклюзивно додаю сюди. Ось ми бачили вже цей вигляд. І після функціонального вирівнювання картинка дещо вже приймає трошки другий вигляд. Як бачимо, лицева поверхня вирівнялася, по напрямним ми вирівнялися. Ну, ось. Можемо знову ж таки подивитися по міткам, як це відбулося у нас. І вже на цій картинці ми бачимо, що дуже сильне відхилення має права форма.
0,7, 0,6, в мінус, в плюс, тобто йдуть дуже значні зміщення. Тобто ми зараз вже бачимо реальну функціональну картину нашого фактичного елемента. Тобто тої модельної плити, яка була вифрезерована, і яка у нас є, яку ми будемо застосовувати. Ось. Тобто такі у нас можливості відкрилися. Ми вже це бачимо, ми вже це можемо вже приймати, ну, рішення. Інженери, ОТК вже якби у нас якби вже можуть робити висновки, перш ніж переводити матеріал, заливати форму, людський ресурс, час. Чи варто запускати це виробництво, чи не варто. Також ми можемо значить, зробити вирівнювання наступного характеру. Це кожну форму окремо, виділивши окремо кожну форму. Ось, наприклад, перша форма, тут є мітки на них, що це перша напівформа. Ось тут у нас друга напівформа. Відповідно до цих форм ми отримували фактичну поверхню, тобто одна, і ось фактична поверхня друга, які відповідають номінальним поверхням. Тобто між ними вже є певний зв'язок, і ми можемо їх вже вирівнювати, перерівнювати. Ось. І якщо взяти, наприклад, і прирівняти по першій формі до вирівнювання, це називається локальне вирівнювання. Тобто ми чисто дивимося, чи ось ця ділянка відповідає відповідній ділянці там на проєкті, наскільки вона відповідає, чи немає зміщення. Тобто ми розуміємо, що сама форма, вона виготовлена якісно. Тобто сам ось цей фрагмент, ось цей ось рисунок. Ось. Так само і в другій формі. Переключаємо.
Дивимося. Тут між ними було своє вирівнювання, локальне. Другий рисунок також без відхилень. Ну, якби ідеально не буває, але, можна так сказати, в межах допуску. Але загальна картина у нас була, якби... Зараз я відкрию знову. Ось. Тобто, по порядку. Коли ми робили попереднє вирівнювання, ми бачили ось таку картину відхилень. Загальну картину. Тут по формам комп'ютер сам розмістив, програма сама розмістила ці дві 3D-моделі. Фактичну і номінальну. Потім, коли ми зробили функціональне вирівнювання, ми отримали ось таку картину. Реально. Ну і для того, щоб точніше побачити картину, ми зробили локальне вирівнювання по першій формі. Ось так, по цій формі ми вирівняли, побачили. І по другій формі аналогічно ми вирівняли і бачимо, яка у нас ситуація. Тобто аналіз, метрологічний аналіз однієї модельної плити ми, в принципі, зробили. Також важливий момент в ливарному виробництві — це є у нас ливарні кути. Ось ми бачимо для першої і для другої форми. Також кольорова карта ливарних кутів. Справа ми бачимо шкалу, тобто те, що синього кольору, такого бірюзовенького кольору, це в межах від 1 до 3 градусів. Аналогічно попередньому функціоналу ми можемо побачити в будь-якій точці ці значення. Тут, тут, покрутити. Бачимо. Ну, зелене це взагалі якби все добре. Жовте це у нас близьке вже до критичного, скажімо так, рівня. Ну, червоного, в принципі, я не бачу. Тобто з ливарними кутами у нас тут все добре. Є тут якісь фрагменти у нас попадають. Ну, можна було б на них там звернути увагу. Вони не є значними, але ми їх бачимо і ігнорувати також, ну, не можемо. Вони із-за цих незначних вибоїн. Ось. Ось так ми провели інспекцію і зробили свої висновки. Ще дуже корисний функціонал, і, скажімо так, це, мабуть, основне це зробити аналіз, але ще його надо, ну, його потрібно ще якісно подати для замовника чи для керівництва. І, наприклад, якщо ми ось там робимо певні операції, ми можемо робити, в принципі, звіти. Ось, наприклад, по такому прикладу. Тобто це може бути якась таблиця з значеннями, це може бути 3D-картина, це може бути там ще якийсь формат, ще якийсь формат. Ну, в будь-якому вигляді, який нам є, в принципі, зручним. Знак якості Zeiss. Такий звіт, він не підробляється. Тобто, якщо ми ось бачимо сторінку звіту, вона не піддається редагуванню, і це є знаком якості, гарантом якості для інстанції, якій ми будемо пред'являти це. Тобто ось ми формуємо сторінку PDF і подаємо звіт по виконаній роботі. Другу модельну плиту ми не будемо аналізувати, так як операції аналогічні, займати час не потрібно, принцип зрозумілий. Ось. Дякую за увагу.
Сподіваюсь, ця інформація була корисна для виробників, для ливарників, да і взагалі поціновувачів 3D-моделювання. Всього найкращого, до наступних зустрічей, до наступних відео. Ще будемо проводити інспекції, так як це тільки початок. Всього доброго!